Спідниця з льону. Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Задумала пошити спідницю, от і вирішила розповісти вам, як я буду це робити. Спочатку потрібно зробити виміри. Потрібно зробити 4 мірки. Перша мірка, я ось для наглядного прикладу візьму ляльку. Перша мірка – це обхват талії. Ось тут робите виміром обхват талії. Потім іде обхват бедра. От так, по попу. Обхват бедра. Висота бедра вимірюється від точки талії до точки обхвата бедра. І довжина спідниці. Ось, може бути до коліна. Так, зробили виміри. Я вже зробила свої виміри, і ось я записала. Обхват талії 86, обхват бедра 100, висота бедра 23 і довжина 60 см. Так, беремо обхват талії. Обхват талії у мене 86 см, плюс додала 10 см для швів, дорівнює 96 см. 96 см розділила на 2. Виходить 48 см. Значить, у мене перед 48 см. І ці 48 см я ділю на 2 для того, щоб передню полочку розділити на 2 при викройці. У мене виходить 24 см. Так, обхват бедра те ж саме. 100 см плюс 10 см для швів. Виходить 110 см.
110 см розділяю на 2, 55 см. Полочка обхвата бедра 55 см. Розділяю на 2, 27,5 см. Ну, висота 23, висота бедра, від талії до бедра 23 см. Довжина спідниці 60 см. Так. Я взяла папір і склала його вдвоє. Ось, вдвоє склала папір. Тепер перенесла виміри всі на папір і буду розповідати вам. І так, обхват талії розділяємо на 2, бо ми склали папір вдвоє. Так само і тканину будемо складати вдвоє. Обхват талії, склавши вдвоє, у мене 24 см. Ось, виміряла. Потім я зробила висоту бедра. Ось спочатку відміряла 23 сантиметри. Ось так. І прочертила тут, намалювала лінію. Так. Потім обхват бедра. Ось він у мене. Обхват бедра, розділивши на 2, 27,5 виміряла. Ось таку лінію від бедра до талії я намалювала. Так, потім від бедра уже і до кінця виробу ось так намалювала лінію. Потім, якщо хочете, щоб внизу спідниця була трішечки завужена, ну, як карандаш, то відступаємо 2 см. І це виходить у нас з одної сторони 2 см І з другої 2 см так буде. Так, 2 см. І вже от 2 см, ось 2 см відступила і малюємо лінію плавну. Ось так. Так. Це у нас перед виходить. Ага. І ще по поводу виточки нічого не сказала. Спереді по центру робимо лінію. Значить, ці 23 см, 24 см розділяємо на 2. І ось у нас центр. От центру 11 сантиметрів вимірюємо точечка. І вже оці точечки 1 сантиметр в цю сторонку йде і 1 сантиметр в цю сторонку. Викрійка у нас 2 сантиметри на талії. На талії 2 сантиметри. Ось так. Це у нас перед, половинка полочки. Потім і ззаді. Ось так я перевернула. Це в нас і ззаді буде. Так само виміряла обхват. Ага, ось з цієї сторонки обхват талії, потім довжину бедра, ось так лінія. Можна просто перенести із тої сторонки на цю, воно все видно. Так. І виточка. Виточка на спинці трішки по-іншому робиться. Від спинки вимірюємо 9 см. 9 см. Ось так. Ширина виточки у нас тут 4 см. 2 см в цю сторонку і 2 см в цю сторонку. І довжина виточки у нас 17. Ну, це індивідуально, в кого 17, в кого 16, більше-менше буває. Знайшли цю точку і малюємо ось такі лінії.
2 см тут і 2 см тут. 4 см виточка. Ось така спиночка і перед. О, тепер потрібно вирізати нам. Ось вирізала я. І виходить у нас така частинка переду. Ось одна частинка переду. Так, скручується бумага. І одна частинка спинки спідниці. Ось так. Тепер по цій викрійці переносимо все на тканину. І так, склала тканину вдвоє, поклала викрійку спинки. І тепер потрібно обвести всі контури. Починаємо тут, тут, тут. Ох. І далі малюємо контури. Обвела всі контури спинки спідниці. Довжину зробила трішки більшу, ніж 60 см по викройці. Так, продовжуємо далі. І так, викроїла спинку спіднички. Ось так виходить. Виточки потрібно наживити, прострочити. Так, далі перед спіднички я наклала ось так тканинку, ось так, і зробила тут складочку, ось так, ось так складочку. І вже на цю тканинку накладаю викрійку переда, щоб зробити виточки.
Ось так. Ось так складочка, вона й залишиться. Тут ще я зроблю гудзики на складочки. Ось так. Дякую всім за огляд мого відео. Думаю, комусь знадобиться, щоб пошити таку спідничку. Всім дякую. Пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. До нових відео!